Всім привіт! Ну що ж, я вже повертаюся з тренування. Сьогодні присідав. Були доволі важкі присідання, присів сто шістдесят кілограмів на три повторення. Це досить хороший для мене результат. Та й у принципі на фоні втомленості після жима сто на сто це було дуже круто. На розминці присідав двадцять кілограмів на шість разів, сімдесят на два, сто на раз, сто двадцять на раз, сто сорок на раз і сто п'ятдесят на раз. Після сто шістдесят я ще зробив присідання сто двадцять кілограмів, три підходи по три рази з невеличкими зупинками в нижній точці. Це доволі класна вправа.
І ще вирішив зробити жим штанги стоячи спереді від груді. І досить класно вийшло. Я певно, що таку вагу ніколи так доволі чисто не жав без великого читінгу. Тому можете дивитися, що там було. Там на штанзі п'ятдесят кілограмів. Так як вправу роблю дуже рідко, виходить дуже косо-криво, але зробив нормально на п'ять повторень. Далі вирішив поставити шістдесят кілограмів і зробив на три повторення. Доволі важко, але це для мене така хороша вага. Після шістдесят кілограмів подумав, що зможу зробити шістдесят п'ять кілограмів, поставив на штангу та й в принципі зробив. На одне повторення, правда. Але це мій рекорд, я ніколи більше шістдесяти не піднімав. Ну і доволі чисто, хоча трошки відхилялася спина назад, ну але все ж таки зробив. Ну і в кінці, щоб трошки підкачати все ж таки плечі, не тільки силу, зробив п'ятдесят кілограмів на вісім повторень. І тут доволі криво, так як кажу, вправу роблю дуже рідко, і тому така техніка поки що. Ну і в кінці тренування трошки повисів на перекладині, щоб розслабити свою спину і плечі. Дякую за перегляд. Якщо хтось додивився до цього моменту, то можете поставити лайк і написати, можливо, якийсь комент. Можна щось хейтерське, а можна нормальне. Бувайте!